Дитяча Біблія. Розвідники в Ханаані. Книга Числа, глава 13, вірші з 1 по 34, глава 14, вірші з 1 по 30. Нарешті ізраїльтяни наблизились до ханаанської землі. Вони розташувались у пустелі Паран. Звідти Мойсей послав 12 мужів достойних зі стану, сказавши їм: «Підіть у цю південну країну і огляньте її, яка вона, і народ, що живе в ній, чи сильний він, чи слабий, і яка земля там, і які міста там. Будьте відважні і візьміть з плоду землі». 12 розвідників вирушили у путь. 40 днів оглядали вони землю ханаанську. Вони знайшли там чудові сади, луки і поля і натрапили на великі укріплені міста. Повернувшись назад, вони принесли із собою гранати, фіги та інші фрукти, а також гроно винограду, яке мало такі розміри, що могли його нести тільки двоє на жердині. Розвідники описали ту чарівну країну, де тече молоко та мед, і повідомили, що народ там дуже сильний і живе у великих укріплених містах. «Не можемо ми іти проти народу цього, бо він сильніший від нас», – говорили вони. Розвідники поширювали недобрі чутки і сповнювали почуттям страху народ, забуваючи, що Бог обіцяв допомогти їм. Лише двоє з них, Ісус Навин та Калев, були вірними Господу і не хотіли залякувати народ. Калев говорив: «Підемо та заволодіємо цією землею, тому що ми можемо перемогти». Але народ не бажав слухати їх. Всі здійняли галас і почали дорікати Мойсею та Аарону за те, що вони вивели їх із Єгипту. А потім вони сказали один одному: «Оберемо між собою найстаршого та вертаймося до Єгипту». А Ісус Навин та Калев роздерли свій одяг і сказали: «Якщо Господь милосердний до нас, то приведе нас на землю тую і дасть нам її, край, в яким тече молоко та мед. Тільки проти Господа не бунтуйте і не бійтеся народу землі тієї, бо він дістанеться нам на поживу, захисту у них немає. А з нами Господь, не бійтеся їх». Мойсей та Аарон, почувши бунтівні слова народу, засумували і аж з лиця змінилися. Боляче їм було спостерігати впертість і зневіру свого народу.
Тоді Господь сказав Мойсеєві: «Доки буде дратувати мене народ цей, і доки будуть вони не вірити мені, хоч скільки знамень я вчинив перед ними». А ще Господь сказав, що готовий винищити їх усіх та породити новий народ від самого Мойсея. Але Мойсей вблагав його пробачити народові цей тяжкий гріх. І Бог лише заради Мойсея знову вибачив народові, але сказав, що в кару їм буде, що тільки їхні нащадки увійдуть і будуть жити на обітованій ханаанській землі. А ще Ісус Навин та Калев увійдуть туди за їхню віру у Господа.